Вітання всім з Баварії. Це місто Бад-Боклет, HechAutomobileGmbH Автохандель. І сьогодні на моєму каналі Alex333 вже звична багатьом підписникам моя рубрика «Автомобілі, котрих ще немає в інтернеті». Ну як в інтернеті, от зараз з'являється на YouTube, але на сторінці нашої фірми HechAutomobileGmbH на mobile ще немає. Це 21-го року рестайловий Passat. Гарний весь з вигляду. Це такий вже 21-го року оновлений рестайл. Вони йдуть, там кермо буває у них різне. Знаєте, да, хто займається Passatами? До речі, Passat Volkswagen – це, я б сказав, найнадійніша в світі взагалі машина. Як по кузову, так і по мотору. Як був B7, так і B8. Це супер надійний автомобіль. Є він в варіанті 1,6, 1,4 бензин. Ну, але найкращий, най-най-най. Це, звичайно, дволітровий. Зараз нові пішли вже Passat. 84 кВт. Не знаю, для чого вони там зменшили. Я завжди радив всім обирати найменше кіловати. Ну, скажімо, там для дволітрового мотора є і 140, і більше кіловат. Я завжди радив дивитись варіант 110 кВт, як для B8, і 103 кВт, як для B7 Passat. Але новий мотор нікому не раджу, там щось намутили таке, інтеркулери тріщать, ну, погані мотори, хоч і запас зробили дуже великий по кіловатах. Мається на увазі на те саме залізо, на блок моторний дволітрового Passat. Для чого зменшили? Можливо, для зменшення викидів, для підвищення євростандарту, не знаю. Але поки що не раджу вам купувати оті нові мотори, які зробили. А якщо берете B8 Passat, краще обирайте 2 літри, як оцей 110 кВт, такий, який вже Зарекомендував себе як супернадійна машина. Давайте покажу по стану спочатку. Знаружи, зовні, а потім вже перейдемо по моторному відсіку і все таке там заведемо, проїдемось. Ліва сторона абсолютно рівна зі всіх проекцій, з будь-якого кута обзору. Абсолютно все рівненько. Нічого тут немає фарбованого. Майже 100%. Капот теж абсолютно рівненький. Немає піскоструйок тут сильних. Ну, мінімально є знаки зараз. Дуже-дуже маленькі знаки. Ось є один пункт від камушка. Нікель не подовбаний. Ось ще один. І все. На бампері є мінімально. Так, далі йдемо на праву сторону. І по правій стороні теж ніде жодної паркувальної вм'ятини немає. Ні на капоті, ні на правій стороні. На даху у нас теж немає слідів граду. Оці бочки дуже часто, коли багажник возять, є вм'ятини. Немає нічого. Абсолютно рівні бочки. Так, кришка багажника теж без вм'ятин. І є тут, ага, кришка багажника має маленьку вм'ятину. Є тут така, ось десь він тут впирався. Зараз я покажу. Не сильно покажеш. Коротше, сантиметр, от півтора. Отут є вм'ятинка під фонарем. Отак її видно. Ось. І отут він впирався.
Ось тут фарба розтріскана навіть, де в підсилювач впирається бампер. Оцей фонаричок тріснувший, вищербився. Всередині у нас тут нікуди нічого не дістало, звичайно. Ну, мінімальна вм'ятина на кришці ось. І все. Тут немає на цій площині, от тільки отут. Так, всередині мінімальне забруднення. Нестійке таке, що можна стерти, відчистити елементарно. Поличка працює. Непогано виглядає. Є насос електричний, є клей, крючок. Є тут у нас сіточка. Ага, є фаркоп електричний. Вантажами не подряпана кришка з середини. Давайте підемо дивитися. Ага, ззовні ще резина, можна сказати, ідеальна нова резина. Гальмівні диски бережка не мають, теж недавно замінені. Є колеса літні на оригінальних посатовських дисках. Передня резина теж нова. Передні колодки мінімальний мають бережок. Може 0,3 мм. Так. Ідемо всередину. Для чого показую ці деталі? Тому що сам, коли купую машину, перш за все хотів би бачити ці деталі, на яких видно, наскільки та чи інша машина зношена. От ці деталі абсолютно точно відповідають всім внутрішнім вузлам і агрегатам. З підігрівом дзеркала у нас електричні. Так.
Отак. Не подовбаний зовсім у нас, не подряпаний проєм. Ціленький ущільнювач, не потертий. Такий от ремінь безпеки. Сидіння в тих місцях, де протирається від використання, виглядають добре.
Morgen.
Ja, hallo.
Das ist die Abholen Passat.
Diese
Nach Bosnien.
nach Bosnien wollen Sie? Ja, kannst du kaufen.
Aber das, die reservieren gestern oder übergestern, keine Ahnung.
Du reservieren diese Passat?
Ja, ja.
Nein, <laughs> nur heute kommen.
Oder hier die eine Passat abholen.
Andere Passat.
Unfall. Unfall Passat.
Mit Unfall?
Genau. Das ist die Ecke, oder?
Ich weiß nicht, wo.
Hier.
Mit Unfall. Vielleicht. Приїхали за Пассатом розбитим, я навіть не знаю. Ага, да, в кінці Passat розбитий у нас ще стоїть. Не забрали, я думав, його вже нема. Ja. Kannst du laden. Так. Ну, ззаді, як завжди, виглядає тут все класно. Є розетка на 220 вольт, прикурювач на 12 вольт, 260 тисяч пробігу, але пробіг, судячи з деталей внутрішніх цих, не є на короткій відстані. Безключовий доступ, автохольд, DSG коробка передач. Утримання в полосі, тут все є, бачите, всі датчики, широка панелька на склі. Давайте заведемо його. Так.
От такі ключики. Отак виглядають. Ключик теж юзається і завжди точно, пропорційно показує, наскільки зношено. Ну, не точно. Одна з деталей, на яку треба звернути увагу, коли оцінюєте, наскільки зношений автомобіль. Ключик. Тому що їздити вам не на циферках пробігу. Так, пише у нас Oil Service Inspection. Тобто треба вже мастило змінювати. Так. Без поштовхів рушає машина. Взад теж без поштовхів. Якісні камери пішли вже. Набагато деталізованіш, ніж раніше було. Шрузи не тріщать. Зараз відкриємо капот. Всередині тут під капотом ніхто нічого не мив, звичайно.
Was willst du?
Die Passat, die Unfall, die abholen, die Schauer und abholen.
Ja, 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 ja.
Hast du Schlüssel?
Ach, Schlüssel im Büro. Ganz unten.
Okay.
Diese Gebäude, ganz unten.
Dass die Leute das hier kommen oder was?
Kannst du bisschen warten, bitte?
Okay.
10 Minuten.
Okay, kein Problem.
Ну що, двигун працює абсолютно чистенько. Куниць, гризунів різних не було. 222 тисячі 459 кілометрів, 09.11.22, 0В20 мастило, 0В20 Арал. Так, двигун не прогрітий, ще можна відкрутити. А взагалі не рекомендую ніколи отак відкручувати, тому що можна наробити ділов. Мастила нема, рідина прозора. Так. Ремінь, я думаю, зубчатий ГРМ тут замінений. Та да, всі є, сервіса всі є на машину цю. І недавно були сервіса. Зараз ще підніму кришечку. Не дуже зручно одною рукою, бо в другий телефон. Все сухо. Особливо нікуди не заглянеш в машині. В такий мотор займає все місце під капотом. Але там все сухо. Зараз знизу покажу.
Так. Ще отут у нас треба всунути назад оцю лістелечку десь. Десь щось під'їхав чи що. Ну, коротше, вилізла з защолок, треба її вставити назад. Що ззаді покажу. Ну, нічого там цікавого немає. Треба йти, напевно, дати йому ключі, хоча почекає. Було багато свіжих варіантів, але проїжджає машина, от Дачія не вспіла стати, вже продалась. Зоя не вспіла стати, вже продалась. От так, як зараз приїжджає грузитися. Що є? Є то-то-то, а воно ще тільки, тільки но приїхало і вже купили. Так буває. Тут трохи не так, як в Україні. От. Багато запитань, що ви там сидите. От. Не знаю, чи ті запитання від тих, хто щось колись допомагав. Ну, з упреком на те, що нічого не робимо. Трохи робимо. Ось Subaru чотириприводна, чергова, син взяв для медиків ЗСУ. От. Ну, але від нас допомога йде не в загальному на ЗСУ, а для тих бійців ЗСУ, яких конкретно ми знаємо. І всім так раджу, тому що часто буває так, що на ЗСУ це в нікуди. От, якщо ви особисто хочете допомогти, от, ну, як не збираєте ніде там ніяких банок, нічого у вас немає. Просто хочете від себе. Ми, до речі, ні разу, ніколи тут не робили ніяких зборів коштів. Хоча оце буде вже сином тільки відправлена 33-я Машина 33-я за свій власний кошт. Не тільки придбана, а ще й доставлена до Ковеля, де робиться знову ж таки власним коштом, як правило, підготовка тої машини. От. І потім її ще треба на схід доставити. Все власним коштом. Ну і зазвичай ті, хто возять машини, скидку взагалі не роблять. Хоча є люди, які взагалі не з Ковеля, з Вінниці колись нам люди, я навіть відео показував, безкоштовно доставили 3 автомобілі, от, для Збройних сил. Є люди. Пишуть також. Ми не показуємо останнім часом, там, що там допомагаємо, не рекламуємо. Хоча я вважаю, що цього не треба ніколи соромитись. Якщо ви допомагаєте, то краще не тихо. Тому що тихо вигодно тим, вигідно, хто нічого, ні хрена не допомагає, щоб думали, от і я допомагаю, може. <laughs> Треба голосно це робити. Щось Анджеліна Джолі, Бред Піт, вони на весь світ знали всі, що вони допомагають. І коли ви бачите, що ваш товариш, скажімо, чи знайомий допомагає, то ви собі думаєте, що ж я взагалі, що ли, ніхто суну голову в пісок і не буду допомагати, ви поможете, так же? Тому що зараз допомога така останнім часом дуже-дуже скоротилась, якщо чесно казати. Люди більш займаються своїм. Ну, треба займатися, звичайно. Як не будеш займатися, то й не будеш чого допомагати. Але треба не забувати. А то вже зараз всі настроїлись, а вже кінець війни он буде в січні. Хто його знає? Ніхто цього не знає, що там буде в січні. Зараз треба просто пам'ятати, що ти є українець, якщо ти є українець, то он хлопці є, які по національності азербайджанці з села Близнюки, знаєте, Курган, є така <laughs> контора. Вони навіть кіно зняли з Астаф'євою Даші. От. Подивіться, нагугліть в інтернеті. Вони сюди приїжджали, в Франкфурт. Люди проїхали, зробили концерт. На концерті було, скажімо, 150 людей, так, в середньому. І кожен йде на цей концерт З баблом, з котлетою йде. Є прості люди, там, програмісти, є такі, що на роботу ходять, ну, конкретно донатять, тому що знають, що це хлопці. Близнюки вони самі, з села Близнюки. <laughs> Вони два брата-близнюка, азербайджанці, до речі, які втруть носа багатьом-багатьом українцям. Це справжні українці, які приїхали і суму більшу зібрали, ніж круті контори з України приїжджають, собі настрижуть і там щось отако задонатять. А це хлопці приїхали, зробили концерт і все, що заробили, все, абсолютно все пішло на ЗСУ. Нагугліть, подивіться відео в Ютубі. Курган Агрегат, <laughs> у них така цікава назва. От. Відомі вже на сьогодні хлопці і стали відомі якраз за того, що донатили. І це в черговий раз підтверджує, що треба не тихо. Тихо — це попи совєтські, це совдепівська така звичка тихо казати. От попам добре тихо, бо ніхто не знає, скільки вони народних грошей під подушку напхають. Не треба тихо, треба голосно. Курган Агрегату це теж підтверджує не тільки Анджеліна Джолі і Бред Пітт. Треба голосно. І треба чмирити тих, хто не хоче взагалі допомагати. Особливо бізнесменів, які нібито бізнесмени. Треба, щоб вони розуміли, де вони живуть. От. Добре, буду закінчувати на цьому. Якщо комусь потрібен буде Passat, телефонуйте, контакти знайдете в описі. Є всі сервісні обслуговування на його, 4 листки, всі сервіса, все є. Треба буде детальніший огляд, теж покажу без проблем. Все, буду закінчувати. До наступних відео. Підпишіться, якщо цікавлять автомобілі, прийде щось цікаве, буду показувати. До побачення.